У нас в гостях координатор мережі «ОПОРА» Ольга Айвазовська. Дякую, що ти до нас приєдналася. Я знаю, що дуже багато проблем і дуже ти стомлена вже. Перше питання. Як взагалі... Ти, по-перше, я так бачив, що ти не згодна з тим, що повідомили ми в новині про те, що вчора вже був підрахунок завершений о 4:00 ранку.
Так, не згодна, тому що в місті Києві підрахунок тривав до 7 години, до 5 години вечора, перепрошую.
Угу.
І я, будучи тут, я не впевнена, що він завершився на всіх дільницях. 60 дільниць, за нашою інформацією, досі рахували.
А з чим це пов'язано? Саме з тим, що немає членів комісії?
Члени комісії не кваліфіковані, їх невелика кількість, плюс одночасно вибори Київського міського голови, Київської міської ради. Потрібно усвідомлювати, що є глобальна різниця між тим, якщо є один бюлетень на дільниці, 4. А тим паче, що процедура отримання бюлетенів на виборах, де відбуваються ще локальні кампанії, вона утруднена в часі. В Києві насправді не настільки була висока явка, як величезні черги через те, що повільно видавалася виборча документація.
Це точно. Я пройшов дві черги, це було нормально. Так, в одній чергі я підписався, потім мені дали якийсь номерок, і в сусідній черзі за цим номерком мені видавали бюлетені.
Угу. Ну, це, якщо чесно, абсурд. Хіба що, ти, можливо, змінював місце голосування тимчасово, ні?
Ні, я голосував на тій ж дільниці, як і раніше. Тобто я прийшов, мені показали, де моя адреса. По-перше, там писали мене, мого брата в одній, ну добре, у нас просто схожі імена і прізвище. Я написав, підписався, мені сказали, ваш номер 373.
Угу.
І кажу, що далі? А треба стояти ще одну чергу. Я пішов, стояв ще одну чергу, а в тій вже черзі мені кажуть, який ваш номер? Я кажу, 373. Вони той номер написав на бюлетені і видали мені бюлетень.
Чудово. Ну, насправді, за процедурою і ролик ми розповсюджували, в тому числі з вашою допомогою, який зробили по процедурі підрахунку.
Так.
За одним столом має сидіти два члени комісії, один видає бюлетень, другий перевіряє паспортні дані, звіряє зі списком.
Да, вони сиділи за одним і тим же столом, а черги були дві.
А черги були дві, прекрасно. Ну, це, я не знаю, це якась оптимізація, яка не має відношення до закону чи процедури, але, напевно, утруднює процес, тому що вистояти дві черги одну – це абсолютно різні речі.
А потім ще одну чергу, щоб вкинути бюлетені. Бо біля кабінок ще стояла черга.
Це просто було знущання з киян. Я думаю, що це хороше щеплення від того, щоб ніколи в Україні вибори місцеві і національні не відбувались одночасно, тому що на рівні такої низької мотивації кандидатів формувати виборчі комісії, подавати якісні кандидатури, постійних ротацій, і з'явилися ці черги, але плюс на це наклалась величезна проблема з місцевими локальними виборами одночасно, які відбувалися.
Угу.
Ось, тому я не згодна з паном Охендовським. Якщо він думає, що в 4:00 ранку підрахунок закінчився, я можу підказати, ну, принаймні, з допомогою моїх колег, де саме ще до сих пір рахують. В 3-й годині нам сказали на декількох дільницях, що вони завершили підрахунок тільки президентських виборів.
Ага. Тобто це, мабуть, стосується не всіх, а тільки президентських.
Ні, тобто вони, ну так, вони закінчили підрахунок президентських, але це означає, що вони переходять до підрахунку місцевих, а там замість одного три бюлетеня в Києві.
Тобто ще втричі рази більше часу?
Ну, я не знаю, насправді, <laughs> мені дуже шкода.
А можна спитати, я не дуже розумію, а як це вони роблять? Тобто, ну це ж стоїть урна, в якій всі бюлетені.
Ні, ви бачили навіть в вашому сюжеті, вони розділили урни, тобто для місцевих і президентських.
А я голосував, я вкидав все в одну урну.
Ну, якщо в одну, то просто розділяються виборчі бюлетені на різні рівні виборів і відбувається спочатку підрахунок по президентським, а потім по місцевим.
Угу.
Така послідовність.
Угу. Угу. Що взагалі можна сказати за цими виборами? Ну, от загалом картинку не... Тобто результати ми вже знаємо, не там здивовані дуже, але <laughs> що можна сказати саме з процедури? Чи є якісь істотні порушення? І якщо порівнювати з останніми виборами, які були парламентські, а до того місцеві, що можна сказати?
Ну, кампанію не можна оцінювати тільки по дню голосування. Для того є довготермінове спостереження, тому що інколи порушення є такого характеру, які, коли в день виборів вже нічого не відбувається, наприклад, підкуп.
Угу.
Так?
Угу.
Громадяни продали свій голос, ідуть і голосують. Ні екзитпол, ні паралельний підрахунок не показує підкупу. Тому і слідкується за всім перебігом.
Угу.
Зараз абсолютно інша по якості кампанія. Вона не більш якісна, але вона більш вільна з точки зору меншого впливу фінансових ресурсів на вибори. Тобто немає підкупу.
Ну, тому що не було, мабуть, часу, так?
У мене так, меншого впливу адміністративної вертикалі.
Або це от ваша інфографіка.
А це ви показуєте день голосування тільки, тобто процедурні порушення 168, там перешкоджання, незаконне голосування.
Угу.
Але це з мапи порушення. У нас там ще є три інфографіки, там, де статистично обґрунтований якісний аналіз виборів, тому що це просто те, що потрапило з цієї всієї інформації на мапу. І от коли немає впливу адмінресурсу і грошей, кампанія більш вільна. Але вона була б вільною, якби в Донецькій, Луганській області не перешкоджали її веденню усіх сторін. Тобто як тиск на членів комісії, так і залякування кандидатів штабів, викрадення, побиття.
Ну так.
Ну, є різні факти, які не тільки Донецька, Луганська стосуються. До прикладу, голова штабу Порошенка в Сумській області пропав. Його викрали серед білого дня, є багато свідків, як це відбулося. Це відбулося днів 6-7 тому, тобто доволі таки давно. Наскільки мені відомо, його так і не знайшли. Ну, ніхто не знає насправді, чи це пов'язано з виборами, чи це пов'язано з його бізнес-діяльністю, але це не знімає питання, де ділась людина. Тобто бачили люди, як його посеред білого дня вдарили по голові, закинули машину, його немає.
Досі немає ніякої інформації.
Так, а з приводу, ну, тобто є ряд індикаторів, по яким ми оцінюємо вибори. І це набагато простіше, ніж просто я відчуваю, що вибори хороші чи погані. До прикладу, чесний підрахунок. Чесний підрахунок відбувся. Як проголосували, так підрахували. Це свідчить PVT, ми провели паралельний підрахунок. Ну, дані в нас трошки менші у Порошенка, але я дивлюсь по даним ЦВК, яка зараз оприлюднюється, то ми точніше.
Угу.
Але, ну, не може бути паралельний підрахунок менш точним, ніж екзитпол. Тому що це дані фактичні, а не опитування людей.
Угу.
Але дані збираються по вибірці. Ось, тобто чесний підрахунок відбувся. Чи були вільні вибори? Напевно, не зовсім. І це 100% факт, тому що Схід, ми розуміємо, що там відбувалося, що там перешкоджання агітації, кампанії як такі, роботі організаторів виборів здійснювався.
Угу.
З іншого боку, а чи були ЗМІ більш вільні, до прикладу, ніж на виборах 2012 року? Я переконана, що так.
Ну, більш вільні, так. Ну, ЗМІ так.
Абсолютно. Чи були кандидати в рівних умовах у виборчому процесі? Ну так, всі, хто мав ресурси, мали трошки, ну це паралельний підрахунок, так трошки. А ми, до речі, показуємо ще показник зіпсованих бюлетенів. Як знаєте, по деяким виборам місцевим або в одномандатних мажоритарних округах цей відсоток інколи змінюється, і за рахунок цього зменшується результат в окремих кандидатів. Тому
Слухайте, а от 2,9, то може так статися, що Порошенка ще й не буде другого туру.
це прогнозована похибка? Ні, 53,4 мінус 2,9, все одно 54.
50 і 55, так, ну але.
Але так, але 2,9 – це максимальна похибка. Вона насправді набагато менша, але ми показуємо максимальну похибку для найбільш рейтингового кандидата.
Угу.
Як бачите, у Юлії Тимошенко похибка плюс-мінус 0,6, а зіпсованих бюлетенів плюс-мінус 1. Ну, ми просто для спрощеного сприйняття всіх інших кандидатів сумували. І, до речі, по Києву ми будемо мати результати по пропорційній частині виборів і по виборах міського голови теж паралельний підрахунок. 500 спостерігачів працює у нас в Києві на кожній другій дільниці.
Угу.
Але, ну, чесно, я сама годину спала з минулого ранку, і мені дуже складно уявити, як люди до сих пір можуть рахувати бюлетені, а спостерігачі сидіти. А вони сидять. Ми їм телефонуємо, кажуть, ну так, ми сидимо, другу добу сидимо. Я пам'ятаю такі вибори 2006 року, коли дві доби рахували.
А мені здається, що і місцеві вибори були такі, ні?
Ні, там не настільки довго, а 2006, пам'ятаєте, це були одночасно парламентські місцеві, от після того їх розвели для того, щоб не було цих проблем.
Так.
А зараз ми повернулися знов в цю ситуацію.
Причому ми повернулися в більш ескаловану ситуацію, тому що 4 бюлетені. Тоді було, мені здається, 3. Але були дуже довжелезні, я пам'ятаю.
Так, вони довжелезні були, але пам'ятаєте, це були списки політичних партій закриті, тому не було одномандатних округів, це був список на парламент, список на місцевий і вибори міських голів.
Так.
Але ще, до речі, ще ж були міста з районними радами, тобто там могло бути і 4.
Ага, так.
Ну, специфічна ситуація. Я до того, що ці вибори, багато хто говорив, я повторюсь, були б одними з найчесніших, напевно, або найпростіших, якби не декілька факторів. Це людський фактор, що кандидати через, ну, як то кажуть, пень-колоду набирали членів комісії, на відміну від 2012 року.
Ну, часу було мало просто.
Ні-ні-ні. Коли технічні кандидати хочуть створити монополію для третьої сторони, тобто їм замовляють ці послуги або мотивують до цього, в них дуже швидко знаходяться люди. А коли в них немає ні фінансової, ні моральної мотивації чи ще якоїсь кар'єрних перспектив, то ми бачимо, що кандидати технічного характеру вони більше працювали як медіавіруси, тобто вони сиділи в телевізорі і віщали якісь речі, які збурювали суспільство, розслабляли суспільство чи створювали якусь додаткову позитивну картинку для третьої сторони кандидата, які інтереси він представляв.
Угу.
Ну, звичайно, було декілька осіб, таких як традиційно у 2012 році, хто просто подав необхідну кількість кандидатур. Ви, напевно, знаєте, хто це.
Угу. Ні.
Ні, ну у нас тут після того, як на дебатах знявся Зорян Шкіряк, він подав найбільшу кількість членів комісії для дільничного рівня. Це в ОВК.
Угу.
Всі. Найбільша кількість. Він знявся, <laughs> ну, начебто.
Ага.
Зрозуміло, що юридично він не знявся, а потім він подає найбільшу кількість членів комісії.
Після того вже як знявся.
Після того. Я не маю нічого проти Зоряна Шкіряка, ну, але це якісь речі, які наштовхують, правда?
Ну, можливо, він після того, як знявся, до нього прийшли і сказали: хлопче, в тебе юридично є можливість, давай ми якось попросили його, може.
Я думаю, що це було до.
Ну, може, його просто попросили, він сказав, ну, добре.
Ну, якщо я його побачу, я обов'язково запитаю, як так сталося, що людина знімається, а потім виявляє таку неймовірну організаційну спроможність.
При тому, що щодо Зоряна Шкіряка, наприклад, я навіть в мене немає точної інформації, чий це технічний кандидат, Тимошенко чи Порошенко. У вас є така інформація?
Ну, ми це довести не можемо.
Тобто як журналіст можу сказати, що спочатку була інформація дуже чітка, що це Тимошенко, що вона це такий троль. Потім, коли він знявся, це була дивна історія. Ну, то навіщо тоді зніматися? Ну, і вже були чутки, що це Порошенко технічний кандидат. Чи він насправді, я не знаю.
Ну, я думаю, що пан Шкіряк мав би сам відповісти, кому він ближче, але передісторія – це наближення до батьківщини.
Ага. Ну, а члени дільничих комісій потім працювали на нього, чи, тобто на Батьківщину, чи на...
Ну, на кого? Вони працювали на виборчий процес, але вони працювали.
Ага.
До прикладу, Тігіпко, деякі члени комісії і окружного рівня не орієнтувалися, кого вони, а були вони від Сушка офіційно, а казали, що від Тігіпка.
Почекайте, ще раз, ще раз я не зрозумів.
Ну, наприклад, є кандидат, так?
Так.
Є член комісії, його хтось подав. Він там особливо не орієнтується, він має комунікацію зі штабом, який потім, наприклад, йому грошову винагороду заплатить, або куди він має протокол привезти.
Так. Угу.
І от кандидат, член комісії, не пам'ятає, від кого він, тому що, до прикладу, є ціла палітра технічних кандидатів і партій, та парламентських, це взагалі дуже чітко прослідковується.
Угу. І як відбувалося? Тобто члени комісії від Тігіпка?
Ну, ми спілкуємося з членом комісії, питаємо, а від кого ви? Він каже, від Тігіпка, а за реєстрацію він від Сушка.
Угу.
А він не пам'ятає, тому що він асоціює себе з тим, з ким він веде комунікацію в рамках штабу.
А, тобто це, скоріше за все, щоб це був, що від імені Цушко подавались, тобто Цушко був технічним кандидатом Тігіпка.
У нас є
Ну, добре, не так, що члени комісії,
деякі факти можуть свідчити про те, що члени комісії, які від Сушка, насправді вважають, що вони від Тігіпка.
тому що в них комунікація, тобто тому що насправді вони...
Комунікація не з Сушком, не штабом Сушка.
Так. Угу.
І в нас є відео, до речі, спілкування нашого спостерігача, от коли якраз це відбувалося, а спостерігач питає, а що може бути в комісії, тим паче окружного рівня, два представника Тігіпка? Ну там пан такий, то ж теж від Тігіпка. Ну, нічого страшного, але насправді він просто не орієнтувався, від кого він.
Круто. Ну добре, це вже після бою кулаками не машуть, але ми про це напишемо. Я сподіваюся, що це мені просто дуже цікаво послухати і думку пана Цушка, і Зоряна Шкіряка, тому що те, як він знявся з виборів, це було так сміливо на телебаченні.
Ні, ну Зорян Шкіряк, він доволі такий щирий активіст. Саме активіст. Але знову ж таки, в нас є певна логіка розгортання виборів, виборчої кампанії, і от воно не сходиться, правда, коли кандидат знімає, а потім подає 30 тисяч членів виборчих комісій по всій країні.
Угу. 30 тисяч він подав.
30 тисяч.
30 тисяч.
30 тисяч. 32 тисячі виборчих комісій дільничного рівня, і от 30 тисяч.
Це просто добре. Ну, я просто собі записав, щоб потім спитати в пана Шкіряка. Добре. Загалом, якщо порівнювати, я розумію, що я просто буду вже відпускати, тому що розумію, що порівнювати з місцевим вибором 10-го року навіть немає сенсу, так?
Ні, немає сенсу. Тоді жорсткий адмінресурс, підкуп, це все працювало абсолютно. Надзвичайно поганий закон, який створював преференції для кандидатів. Ну, якби не хочу <laughs> переказувати висновки того спостереження, але по факту це абсолютно різні кампанії.
Угу. Угу.
Абсолютно різні.
Добре, Ольга, я не буду вас тримати, хоча в нас немає поки що наступного гостя, я не буду вас тримати, тому що ви дуже стомлена.
Ну, ми можемо ще 5 хвилин поговорити, щоб ви з собою не розмовляли в студії поки.
Ні, мені є що розповісти. Я єдине, що хотів вас питати, вчора вже була перша заява про те, що будуть парламентські вибори, що вони будуть дострокові, що їх має оголосити президент.
Так.
За Конституцією їх дійсно має оголосити президент, а не ЦВК, як вони хотіли би.
Чи вже йдуться якісь, можливо, переговори, можливо, якісь розмови? За якою схемою, за яким законом будуть відбуватися ці дострокові парламентські вибори? Це закриті списки, відкриті списки, мажоритарні округи?
Знаєте, я при спілкуванні з політиками, зокрема, ну, зараз вибори відбуваються, багато ток-шоу різних, є можливість там в перерві спитати щось. Зрозуміло, що представники навіть новообраного президента, хоч він не прийняв присягу, але ми розуміємо, що він обраний, говорять про закриті списки.
Угу.
І мені це страшенно не подобається, тому що питання тут і політичне, що, до прикладу, щоб змінити виборчу систему, потрібно рішення парламенту. Парламент, який на межі розпуску і на межі нових виборів, навряд чи захоче відкриті списки. І це патова ситуація. Тобто має бути політична воля, створений тиск того, що якщо ви не за відкриті списки, а, наприклад, за закриті, то ви за корупцію в політиці чи ще якісь речі.
Ну, що цікаво, що особисто я це можу сказати, що особисто мені Юлія Тимошенко казала про те, що вона за відкриті списки.
Ну, але публічно вона про це не говорить, вона говорить про закриті списки.
Ні, вона не казала про... В неї взагалі ідея, знаєш, яка там, щоб створити двотурові вибори, на перше зробити дуже низький поріг, а в другому той, хто перемагає 50%, той отримує 50%, створює уряд і так далі.
Угу.
Вона таку систему дуже хоче. Це та система, яка, до речі, працює, здається, у Франції, так, або в Італії.
Це або все, або нічого. Ну, доволі таки ризиковано.
Так, все або нічого.
Я думаю, ця система не може бути предметом політичного компромісу зараз, принаймні. А якраз відкриті списки можуть. Тому що, до прикладу, партії регіонів не вигідні зараз закриті списки. В них рейтинг страшенно низький, їм вигідна мажоритарка, так. Навіть та сама «Самопоміч».
Ну, але мажоритарка, мені здається, повністю себе вичерпала. Це вже така історія.
Ні, вона абсолютно вичерпала себе, тому що це корупційне дно. І от ми, наприклад, бачили чисті парламентські, перепрошую, заговорюсь, президентські вибори, а в 61-мандатних мажоритарних округах Києва, ну, те саме, підкуп, прямий, не прямий, гроші, не гроші, гречка, не гречка. Ну, тобто нікуди це не дівається, поки є маленький, умовно, кластер, поле, яке можна засівати. Якщо це поле величезне, то ресурсів вистачить в одиниці, цього не можна буде не помітити. А коли оцих от соти такі, соти по територіям, так, їх дуже багато, навіть в оцінках виборів виникають проблеми. 25 тисяч рівнів виборів, 25 тисяч різних виборів відбувається під час національної кампанії місцевої. Ну, як ви їх оціните? Як хороші чи погані? А якщо, наприклад, з 25 12 тисяч з гаком були хороші, а 12 з меншим гаком були погані.
Угу.
Це саме стосується і парламентської кампанії, коли є багато, але невеликих одномандатних мажоритарних округів. А коли вони великі, наприклад, як при відкритих списках до 30 округів може бути в межах країни, то це майже треба виграти вибори в якійсь Грузії, Естонії чи ще десь, як в невеликій країні.
Угу.
Це набагато важче. Але політики мають розуміти, що, наприклад, відкриті списки можуть бути регіональні, можуть бути компенсаційні мандати.
Угу.
Тобто може бути змішана система, є пропорційний невеликий список, там стабільна кількість лідерів. Ну, наприклад, перший, другий, п'ятий номер, але їх небагато. От чим більше ви набираєте в округах з відкритими списками, тим більше ви потім отримуєте компенсаційних мандатів.
Угу. Угу.
І таким чином ті партії, які умовно зацікавлені все ж таки в якійсь передбачуваності для себе виборів, мають ці закриті національні списки як там варіант виходу з ситуації.
Угу.
Вони ведуть і активну локальну кампанію, отримують хороший результат на відносно хороший, але за передбачуваним списком.
Угу.
Одномандатні мажоритарні, ну це просто глухий кут. Якщо ми їх запустимо, якщо новообраний президент буде розпускати раду і пропонувати там чисті закриті чисті закриті списки, чи одномандатні мажоритарні округи, це дуже серйозна пляма.
Угу.
Ну, принаймні в очах журналістів, громадських експертів.
Остання інформація, вибачте, будь ласка, що переб'ю тебе, з ЦВК. Будь ласка, виведіть на плазму від себе, бо в мене якісь проблеми зі шрифтами. У всіх. Ну, добре. Добре, ми будемо вважати, що ви розумієте, про що йде мова.
О, бачите, як гарно в нас лягає результат. 13.01, 54.
Отже, за даними ЦВК, наразі Центральна виборча комісія опрацювала 85,29% протоколів дільничих виборчих комісій. За попередніми даними, Петро Порошенко і надалі утримує лідерство, за нього проголосувало 54,05%, 8,2 мільйонів. На другому місці і надалі Юлія Тимошенко, яку підтримали 13,12%, 13,12%, це 1 мільйон 992 тисячі. І до п'ятірки лідерів також увійшли Олег Ляшко 8,47. Не треба посміхатися, мені теж смішно.
Ви трошки не ті цифри називаєте, у вас, напевно, там свіжіше, ніж там.
Там свіжіші та...
82% опрацьовано, 54,19, 13,01. Я не посміхалась Ляшка, хай в мене вибачать.
Виведіть, будь ласка, ще раз на плазму те, що ви вивели. Отже, до п'ятірки лідерів також увійшли Олег Ляшко, Анатолій Гриценко та Сергій Тигіпко. І, ну, ось така от ситуація, вибачте.
Сайт ЦВК нам каже, трошки підвис, тому ми не можемо оновити. Але я думаю, що з цими каракулями ви розумієте, що хто є хто. Ось, Петро Порошенко, 54,12, Тимошенко 13,1, Ляшко 8,43, Тігіпко 5,28, тобто Гриценко 5,41, Тігіпко 5,28, Добкін 3,18, Рабінович 2,28, Богомолець 1,9, Симоненко 1,54, ну і далі пішли лідери з кінця. Так, це те, що стосується президентських виборів. Це та інформація, яку маємо зараз на даний момент з Центральної виборчої комісії. Опрацьовано 82,21%. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні по Україні, 16 мільйонів. І відсоток виборчих бюлетенів, визнаних недійсним по Україні, зовсім маленький, 1,37, майже як у вас, як ви визначали. Так, ви 1,67, мені здається, ви говорили.
Угу. Так, у нас була похибка одиниці.
Отже, це те, що маємо на даний момент. Тобто тенденція, яку дехто прогнозував, що буде тенденція на те, що Петра Порошенка буде знижуватись рейтинг в бік 50%, немає. Звісно, і розраховувати на те, що 18%, які ще не пораховані, будуть істотно впливати на цей результат, не можна. Тому можна вже сказати, що неофіційно, про те, що вибори президента відбулись, і у першому турі вже є переможець Петро Порошенко. Добре, ми хотіли сказати просто, що буде президент з прізвищем на П. Але от так, президент Петро Порошенко.
Президент Петро Порошенко. 3П.
Дякую тобі, Ольгу, ще раз, що ти з нами була. Це була координатор мережі «ОПОРА». Дякую вам, що прийшли до нас.